Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні хочу вам показати до огляду машинку гарну. Це Scenic чотири. Що собою являє, комплектація, зараз розкажу відео детально. Так, у нас Scenic чотири, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. На роботизованій коробці передач семиступінчастій. В комплектації ZEN Бізнес. В комплектацію входять передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, електрозложування дзеркал, підігрів дзеркал, безключовий доступ. Такий обіду зараз по кругу покажу. Стан автомобіля досить хороший. Резина стоїть Goodyear. Рік не бачу. А не бачу. сорок перший тиждень двадцять першого року. Спереду, ззаду Continental. двадцять п'ятий тиждень вісімнадцятого року. Задні склопідйомники, також затіняюча шторка. Дуже зручна штука, щоб сонце не сліпило. Столики такі з бортиками. Якщо ложити планшет чи телефон, не буде випадати, дитина буде дивитися собі мультики. ю ес бі порти. Також тут ще є по всій машині дуже багато шухляд і під ногами, і в підлокітнику. В салоні гарно пахне, як нової машини. Ах. Вікна в нас всі по кругу рідні, даже лобове. Пін-код для перевірки, хто бажає, будь ласка. У нас є двохзонний клімат-контроль, навігація, Пробіг даного автомобіля сто сорок вісім тисяч. Такий мультикермо, гарний стан. Нічого не потерте, не зачухане, немає ніяких царапин ні по картах, ні по торпеді. Хороший автомобіль. Ще зараз вам покажу лакофарбове покриття. Так, з правої сторони. Педальки теж вон не витерті, резинки нові. Сидіння мінімальні просідання, практично, практично його немає. Пасажирської теж. Стан ідеальний. Є легкий знос коробки передач цієї шкіри. Датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, система старт-стоп. В принципі, все те, що потрібно для комфортної їзди. Також у нас багажник великий, гарний. Дворівнева підлога. В такому положенні сидіння зложується рівно. Можна її на сантиметрів десять садити вниз. Там під нижньою підлогою у нас знаходиться докатка і домкрат з ключиками. І так, покажу вам ще по лакофарбовому покриттю. Почнемо з капота. І так, капот сто двадцять чотири, дев'яносто сім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім. Крило у нас де пластикове, дверка водійська сто сорок три, сто сорок три, знизу сто сорок чотири, пасажирська дверка сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, крило заднє ліве сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто шістнадцять, криша, дах сто двадцять шість, сто тридцять сім, дев'яносто вісім. По лівій стороні у нас порядок, кришка багажника, бампер і зверху накладка пластикові. Далі права сторона, крило сто тридцять два, сто двадцять п'ять, знизу сто тридцять п'ять, дверка сто п'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, права передня дверка сто сорок, сто сорок, сто двадцять дев'ять, дах сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять один, стійка пластикова, крило пластикове і капот сто тридцять один, дев'яносто два. Як бачите, авто у нас все в рідній фарбі. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, звертайтесь, він доступний до продажу. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. На сьогоднішній день дуже хороша ціна. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. До зустрічі на каналі.